За легендою, екіпаж безпілотного авіаційного комплексу має зробити розвідку переміщення ворога.
Туди потім буде відправлятися наш наземний дрон з логістичної місії. Треба відслідкувати, перевірити маршрут і подивитися, чи на даний момент ми можемо виконати цю місію чи ні.
Дрон запускають із бліндажа. Опісля з-під землі спостерігають за лінією зіткнення.
Знайдено ворожий об'єкт. Зробити фотографію, створити об'єкт як ворожий, перекинути далі на інші шари.
Військовослужбовець позивним «Чикаго» у війську три роки. До цього був командиром мобільної вогневої групи у складі повітряних сил. Місяць тому, каже, вирішив змінити кваліфікацію і стати пілотом «Мавіка».
Мене привели у зведену стрілецьку бригаду, і ми навчаємося на дрони. Мені дуже подобається на дронах розвідка. Ми бачимо все, тим більше ми даємо картинку на F P V, F P V, бомбери, все повністю. Це дуже важлива річ, от іменно зараз в цій війні. Хотілося б вже попробувати себе в бойових діях, як воно, ну, насправді, як воно відбувається все.
Для Чикаго це буде перший досвід у боях, тоді як військовий ткач на фронті безперервно одинадцять років. Розповідає, був піхотинцем, а нині навчається на пілота ударного дрона.
Мене відібрали до нового підрозділу, який буде формуватися. Це зараз ми відвчимося і поїдемо вже по своїх підрозділах працювати. На даний час війна дуже змінилася, і потреба цього дрону, ну, можна зрівняти тому, що танк стоїть, допустим, в доларах, а ця доволі таки дешево. З ними можна робити дуже багато різних речей, все в залежності від бойових задач.
Новим напрямком навчання в школі є керування наземним дроном, розповідає інструктор з позивним «Апостол». Каже, ось ця рись може мінувати території, допомагати в логістиці та евакуйовувати поранених. І все на відстані до п'яти кілометрів.
Тобі потрібно взяти з собою водички, поїсти, Б К, мінометникам по дорозі міни закинути,
Навчання діє на базі сто вісімнадцятої бригади тероборони. В ній є три напрямки, перераховує Апостол.
такі як мультиротори, це наші звичайні ді джей ай і аутелі, це хлопці виконують розвідку, дорозвідку, коригування вогню. Наступний напрямок – це у нас еф пі ві, це вже у нас напрямок іде бомбардувальники і дрони камікадзе. І третій напрямок – це у нас наземні роботизовані комплекси.
Каже, військовослужбовців з усієї країни навчають взаємодіяти з безпілотниками безоплатно. Курс триває місяць. Бійців направляють військові частини.
Вони просто до нас звертаються, повідомляють, яку кількість Людей особового складу їм треба навчити. З усієї України навчаємо, і з бойових підрозділів, і хлопці, які тільки закінчили базову загальну військову підготовку, і ті, хто хоче покращити свої вміння, перевестися все-таки, можливо, там з інших, з іншої спеціальності. Пройшовши наш курс, він отримує сертифікат і повний обсяг знань, щоб потім виконувати бойові завдання саме у ролі пілота або ж оператора.
Зі слів Апостола, дрони – це одне з найпоширеніших озброєнь на полі бою. Тож навички пілотування можуть не лише врятувати життя, а й допомогти відбивати атаки та забезпечувати перевагу на фронті. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.